Ну і, звичайно, не тільки реалізації, а й всіх наслідків, які наступають після реалізації опціону.
Тому що в нас в iPlan є вже люди, які реалізували опціони.
Сашко має не просто сплатити податки, тут же одразу постають питання, а як це зробити?
А в моїй практиці, коли люди заводили це в Україну, ну, в половині випадків це просто треш і угар.
Було таким маленьким дзвіночком для того, щоб отримати лист щастя ще і польською мовою від польської податкової.
Потім до нього прийдуть там з паяльником і якби заберуть частину коштів.
І там би ще брокер стягував свою комісію, і потім нам би цю комісію, звичайно, хотілося б віднести на витрати.
Там зразу подавати всі там stock purchase agreement, мети і стартапу, і розкривати там все, що було, і хто що купив, <laughs> і за скільки мільйонів.
Потенційно до нього застосовані санкції, в залежності від того, коли це буде знайдено.
Вони скажуть, ну так і що ж, ти не резидент, ми хочемо пересвідчити, що ти там compliant, звідки ці кошти і чи ти їх декларуєш. Всіх вітаю на сімейному бюджеті. Ми сьогодні робимо таке довгоочікуване відео про опціони. А не лякайтесь, це не ті опціони, що з ф'ючерсами, якими хтось торгує. Це опціони, які отримують багато українських програмістів, не тільки програмістів, ай ті-спеціалістів, скажімо так. І тобто це право на частку в компанії. Коли це право реалізовується, то можна досить непогано заробити. І ми сьогодні поговоримо з нашою гостею Оксаною з компанії "Alcor" про те, яким чином декларувати і так далі. Як завжди, щоб це було максимально практично, ми зробимо кейс і будемо говорити про певний кейс уявного програміста. Ми з Оксаною його назвали Саша. <laughs> Оксана, давайте спочатку нашим глядачам розкажемо, чому вони нас мають слухати, який у вас є досвід з цим, і ну, трішки про себе.
Доброго дня! Рада сьогодні виступити на цьому відео і поділитися своїми знаннями. Як мене вже представив Любомир, мене звати Оксана, я очолюю юридичний департамент компанії "Alcor". Ми займаємося тим, що допомагаємо іноземним ай ті-компаніям відкривати свої центри розробки в Україні та Східній Європі, а також допомагаємо знаходити талановитих ай ті-спеціалістів. І рекрутмент – це одне з наших фішечок. Але окрім знайти круту команду, треба ж, звичайно, її утримувати. І якраз опціони в цьому допомагають. Тому що це такий інструмент, який покликаний заохочувати спеціалістів, щоб вони залишалися в одній і тій самій компанії на роки і приносили їй найбільшу користь.
І тому ми не тільки допомагаємо відкривати офіси, а ще й допомагаємо спеціалістам наших клієнтів декларувати правильно доходи, які отримані від опціонів, і в цілому консультуємо їх щодо питань реалізації опціонів, ну і, звичайно, не тільки реалізації, а й всіх наслідків, які наступають після реалізації опціона, після того, як вони безпосередньо вже отримали акції, або ж навіть після того, як вони ці акції комусь продали. Тому експертиза велика, є багато практичних моментів, які, звичайно, відрізняються від теоретичних, і буду рада нею поділитися.
Супер. Я ще додам, що ми з Оксаною домовились, що це буде не інтерв'ю, а діалог, тому що в нас в iPlan є вже люди, які реалізували опціони. Якщо десь в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я працював з стартапами, це була така, мабуть, екзотика, то зараз вже опціонами нікого не здивуєш, і є вже такі успішні історії, да, там success cases, як ми їх називаємо, коли люди отримують, ну і далі починаються там банки, податкова, те, що ми з Оксаною, власне, сьогодні хочемо розібрати. Ми трохи спростили умови кейсу, ясно, що вони бувають складніші, бувають різні опціони, але щоб це було максимально просто, практично, і щоб кожен з вас, хто якраз має такий частий кейс, зрозумів, якби, як з цим працювати. Отже, Оксана, давайте я зачитаю про нашого героя Сашу, і ми йому почнемо якби розповідати, що ж йому робити. Значить, Саша в дві тисячі п'ятнадцятому році отримав від своєї компанії "Стартап інк", зареєстрованої в штаті Делавер, США, опціон. Опціон – це право придбати акції стартапу свого Inc по одному центу за одну штуку. Тобто право купити акції один цент, одна штука. Це право було оформлено як Stock Option Agreement з певним розкладом, там, по якому він ці акції отримує, кількість акцій вказана. А він працює, треба зауважити, з компанією як ФОП, тобто вони йому платять кожного місяця за послуги з Америки на український ФОП. Саша живе і працює в Україні, хоча два-три рази на тиждень він буває в бізнес-відрядженнях в США, щоб зустрітися з командою, яка працює там. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році Саша скористався своїм правом і викупив сто тисяч штук акцій компанії за тисячу доларів. Тобто він пішов в український банк, заплатив тисячу доларів в Америку, і тепер в нього є якби на руках уже ці акції. У дві тисячі дев'ятнадцятому в нього збереглася платіжка з Монобанку з призначенням Purchase of Stocks.
У дві тисячі двадцять другому році компанію Стартап інк купила більша компанія, яка називається Meta, по ціні два долари за штуку. Відповідно, Meta в рамках угоди має викупити акції Саші сто тисяч акцій по два долари за штуку, це двісті тисяч доларів. І Саша попросив Мету оплатити йому на ФОП. <laughs> Юристи і фінансисти Мета сказали, що так не можна. І сказали йому: дай реквізити фізичної особи, і в тебе прийде якби платіж з призначенням purchase, stock purchase agreement. Та? І ось далі на цьому моменті Саша задумався, тут ми з Оксаною будемо йому допомагати. Ну, Оксана, давайте почнемо з простого. Які податки йому треба заплатити в Штатах і які в Україні? Очевидно, що ми говоримо не про ФОПа вже, а про фізичну особу.
Так, дивіться, враховуючи той факт, що наш Сашко проживає в Україні, і в Штатах він буває дуже рідко, це там по декілька тижнів на рік, працює з України, а це означає, що він залишається однозначно податковим резидентом України. Тобто тут поки ніяких маркерів, що він може бути податковим резидентом іншої країни, немає. В цьому випадку його дохід, а також дохід від реалізації акцій не має оподатковуватися в Штатах, а має оподатковуватися виключно в Україні. Тобто при таких умовах в Штатах податки будуть zero. Але в Україні, звичайно, він має сплатити податки як фізична особа. Це вже не ті ідеальні п'ять відсотків або два відсотки під час війни, це зовсім інші цифри. Це П Д Ф О вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки військовий збір. Але не переживайте за нашого знайомого вже Сашка. Ці дев'ятнадцять з половиною відсотків він має сплатити не з суми двісті тисяч доларів, які він отримає від Мета, а він має сплатити від різниці. Ну, в нашому кейсі, оскільки він придбав дуже дешево акції, відверто кажучи, то тоді база оподаткування буде сто дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, трохи краще, ніж двісті, погодьтеся. А, так, але е, при цьому наш Сашко має не просто сплатити податки, тут же одразу постають питання, а як це зробити? От добре, там я хочу дійсно все від, е, зробити по-чесному, сплатити всі податочки, що мені далі робити? І, по-перше, наприклад, якщо в нашому кейсі Сашко отримав е, свій дохід від Мета в цьому році, тобто двадцять другому, це означає, що до травня двадцять третього року він має подати податкову декларацію. Це не податкова декларація ФОП, тому забуваємо про нашого бухгалтера, який зазвичай у ай ті-спеціалістів окремо сидить і заповнює їх податкові декларації. Це трохи інше, тому що це декларація фізичної особи. В цій декларації наш Сашко має зазначити про всі свої доходи, які він отримав за двадцять другий рік як фізична особа. Тобто, якщо ще наш Сашко там отримав якісь інші доходи, як саме фізична особа, не ФОП, ну там, наприклад, продав квартиру, або іще якісь інші зробив операції, які там не підлягали стягненню одразу оподаткуванню на місці, то він має їх відобразити в цій декларації. Також в цій декларації він відображає свій дохід від того, що в нього придбали акції, тобто це його дохід, відображає свої витрати. Окремо є строчка, скільки він витратив на того, щоб першочергово набути цей інвестиційний актив. І потім, і саме із цієї суми вже фінально наш Сашко сплатить податки. Коли сплатити? Це друге питання. Так от, сплатити ці податки потрібно до початку серпня. Насправді, щодо дедлайнів, тобто треба запам'ятати дві дати – до початку травня і до початку серпня. Деякі кажуть до першого травня і до першого серпня. Але при цьому, як ми розуміємо, якщо ставити питання таким чином, то зазвичай десь приблизно в двадцять три п'ятдесят дев'ять, тридцять, тридцятого квітня всі починають там ламати голову, а як же сплатити, щоб встигнути? Тут залишилась одна хвилина, треба все встигнути. Так от, на жаль, наша податкова е, тлумачиться по-різному, і в деяких випадках вони рахують, що це треба сплатити до останньої години, останнього робочого дня в цьому місяці, коли працювала податкова. Тому, якщо ви не хочете, щоб були якісь негаразди або прийшлося додатково спілкуватися ще з податковою щодо дедлайнів, то краще заплатити дійсно в межах останніх робочих днів цього місяця, не відкладати на останню хвилинку.
Супер, ми розібралися з теорією, но ви вже так натякнули, що є нюанси з податковою. Я думаю, ми почнемо з банків, бо все-таки спочатку ці гроші прийдуть в банк, а потім їх вже треба задекларувати, мати справу з податковою. І я розкажу свій досвід, да, там про людей, як Сашко, Оксана поділиться своїм. З мого досвіду найлегше, звісно, коли мета чи стартап, який продавав акції, допомагає організовувати в тій же Америці відкриття рахунків, і люди якби централізовано отримують кошти.
Тому що неважливо, куди ці кошти отримає Саша, він якби задекларує їх, але якщо він отримає в американський банк, то в нього не буде жодних проблем пояснити банку, звідки ці кошти. А в моїй практиці, коли люди заводили це в Україну, ну, в половині випадків це просто треш і угар, тому що е, якісь банки вважають, що це там якийсь торговець наркотиками, і те, що публічна угода є на TechCrunch, їх не хвилює, вони починають просити все там аж до статуту компанії. А найгірше мене просто вбило в одному, ну, державному українському банку, який ніби працює з ай ті-спеціалістами, і такий, там нормальні люди працюють, да, коли вони взагалі стали просити переклади от всіх документів українською, тому що, ну, не знаю, ніхто, мабуть, в фінмоніторингу не знає англійською. От, ті, хто <laughs> бачив Stock Purchase Agreement, мабуть, знають, <laughs> Оксана знає, що там і англійською іноді не зрозуміло, що написано. <laughs> Якщо це почать передати на українську, ну це просто якийсь уже виходить абракадабра. Ну, але людям для галочки це, це потрібно. І, ну, в мене різні кейси були, слава Богу, якби люди отримували це в українські банки, нормально розпоряджалися. Були випадки, коли ми йшли, ось в цьому випадку згаданому з цим великим державним банком, просто три місяці помучились, пішли в інший банк і отримали. Ну, тобто практика різна, на жаль, на жаль, хоча все більше і більше таких кейсів, але українські банки сильно залежать, який банк, який менеджер, чи вони вміють взагалі прочитати публічні новини, чи наскільки вони там бояться цих перевірок і не бояться, щоб просити там купу документів, в тому числі й непотрібних, ну там є якісь конфіденційні документи, які компанія не надасть. Ось, тому, якщо це заводити в Україну, то можуть бути трохи нервів і трохи потрібно доводити, що ти не верблюд. Ось така, на жаль, моя практика. Оксана, як з цим у вас?
А, так, я можу поділитися нашою практикою. В цілому, наприклад, на кейсі, якщо сто спеціалістів реалізували свої опціони і отримали кошти на українські рахунки, то десь п'ять із них прийде банк за додатковими питаннями. І це п'ять мінімум, а то і десять, а то може бути і більше. Не скажу, що українські банки прям до всіх, хто отримав кошти, відносились суперприскіпливо. Звичайно, залежить ще від суми цих коштів, тому що ми розуміємо, що кожен вносить різний внесок у розвиток команди, у розвиток продукту, яким надають опціони, тому в кожного свій розмір опціону, і потім реалізація і отримання коштів також може бути зовсім в різних цифрах. На нашому досвіду, Любомир, я вас дуже підтримую, був випадок, коли український банк запитував статутні документи компанії, яка там в Штатах десь, якої реалізувався, особа реалізувала опціон. Звичайно, що Нам вдалося врегулювати це набагато простіше. Там зайняло явно менше місяця <laughs> процес переговорів. Нам пощастило, оскільки якраз компанії ці документи, документи цієї компанії були в публічному доступі, і ми змогли пояснити банку, що от дивіться, ось це Public Listing Company, ось тут на цьому сайті є всі її документи. Доступу до інших документів в нас немає, тому що ми там взагалі контрактори. Так що дивіться ось тут, і якось так ми і вирішили це питання, тобто реально пощастило. А, можу ще відмітити один point, що ось ця рекомендація, що ви можете заводити кошти в будь-який рахунок іноземний, вона круто працює в нашому кейсі, коли в нас Сашко резидент України, і в нас немає сумнівів, резидент якої він країни. Враховуючи, що зараз дуже багато українців за кордоном, і не, скажімо, не у всіх випадках однозначно можна визначити їх податкове резидентство. Тобто є такі специфічні кейси, оскільки по факту податкове резидентство встановлюється on case-by-case basis, тобто немає якоїсь універсальної форми. І таким чином, якщо б наш Сашко, він проживав не в Україні останні півроку, а проживав, наприклад, в Польщі, в Польщі відкрив банківський рахунок, туди отримав кошти, то йому б треба було б готуватися, розбиратися не тільки з українською податковою, навіть якщо в нього в Україні залишилося житло, сім'я, робота, собака, кіт і взагалі всі його справи і життя в Україні, але от він там тимчасово в Польщі, це б могло б не допомогти в переговорах з польською податковою. У всякому випадку, це б вже було таким маленьким дзвіночком для того, щоб отримати лист щастя ще і польською мовою від польської податкової. Тому тут треба бути уважним і враховувати всі чинники, але, звісно, якщо ви отримуєте, ви зараз знаходитесь в Україні, у вас немає ніяких сумнівів щодо податкового резидентства, і ви отримуєте кошти від реалізації е, ваших акцій, то так, іноземний рахунок може бути good deal.
Так, так, це з точки зору банків, тому що, звісно, якщо сума сто дев'яносто дев'ять тисяч, то це і польську, і португальську, і будь-яку податкову зацікавить, і за Сашою вже будуть дві податкових, <laughs> якби бігати і очікувати податки, а це сильно ускладнює йому життя. Ну, ми в кейсі якби не ускладнювали, повторюсь. До речі, всім нагадаю ставити лайки, тому що ми з Оксаною якби підготували кейс і щось корисне, раз ви нас слухаєте, розповідаємо. Перейдемо тоді до спілкування з українською податковою. Хтось її боїться, на мою думку, ну, безпідставно, тому що є вже люди, які декларували. Я можу поділитись страхом клієнтів. Ну, от там, наприклад, такі клієнти, як Саша, вони бояться, що хтось цю базу даних злиє, і потім до нього прийдуть там з паяльником і якби заберуть частину коштів. Слава Богу, ні випадків паяльника, ні випадків, щоб дані кудись зливались, я не бачив. Хтось десь щось розказує, але от на практиці все-таки люди, які такі декларації подають, платять податків.
Якихось е, проблем з третіми сторонами я не знаю. З іншої сторони, з податковою нюанси є. Ну, наприклад, з підтвердженням оцеї тисячі доларів, що він поніс, щоб він не платив з двохсот а ста дев'яноста дев'яти тисяч, теж починають документи просити, без ніякої перевірки, просто кажуть, давай документи. На підставі чого, в рамках там камеральної чи, чи якої перевірки, не ясно, ну, то <laughs> давай документи. Це перший момент. Ну і другий момент, мабуть, що іноді е, є якісь е, фантазії, там, в яку цей рядочок записати, чи це може не додаток еф один, а ще і так далі. Ну, це все така техніка. От, такого, щоб прям податкова, я не знаю, вимагала не дев'ятнадцять з половиною, там, а сорок, <laughs> ну, якогось такого неадекватства я не помічав. Тобто податкова – це все-таки інституція, яка працює в рамках закону, ці рамки чітко в даному випадку визначені, і, ну, з, з мого досвіду, якщо там якесь от було таке фантазії, дайте щось, то це швидше зі сторони банків. Оксана, як у вас досвід з податковою?
А, я згодна в нашому кейсі. А я згодна, в нашому кейсі насправді теж не було такого, що прям податкова вимагала якихось суперсекретних документів, на які накладено дуже багато грифів. Скоріше були ситуації, що вимагали підтвердити дійсно свої витрати на придбання акцій. І тут у податковій були різні кейси, тому що деякі, наприклад, якщо це була оплата не через банківське відділення, немає квитанції про оплату з мокрими печатками і підписами співробітника банку, то податкова починала сумніватися, а чи дійсно це квитанція, чи ні, і вимагала, щоб все ж таки людина пішла в банк і взяла фізичну паперову довідку. І в нашому кейсі з Сашком це, в принципі, реально, оскільки він якраз пішов в банк, як я розумію, спочатку, і одразу заплатив через банківське відділення. Але, наприклад, якщо б наш Сашко вирішив заплатити навіть там не з українського банку, а якщо в нього є рахунки в інших банках, він звідти заплатив, і там він просто не може отримати паперову довідку, тому що це якийсь інтернет-банкінг, це в цілому або цю довідку можуть видати, але виключно якоюсь специфічною іноземною мовою, тобто не англійською, а там польська або угорська, або ще якась мова, яку наша податкова точно не розуміє, то з цим можуть бути, звичайно, проблемні моменти, і потрібно буде їх узгоджувати потім з податковою. Ще, звичайно, може бути кейс, коли податкова буде запитувати не тільки документи, які підтверджують витрати, а й документи, які підтверджують доходи. От скажіть, що ви дійсно отримали саме цю суму. Якщо він отримав на рахунок в Україні, то це доволі просто підтвердити банківською випискою. А тут можуть бути певні нюанси.
які пов'язані, якщо Сашко не напряму продавав би компанії Меті свої акції, а якщо через якусь брокерську платформу, і там би ще брокер стягував свою комісію, і потім нам би цю комісію, звичайно, хотілося б віднести на витрати. І виходить, що ось тоді теж доведення ось цієї комісії і доведення, тоді нам треба і показувати суму, яка першочергово дійсно була сплачена до вирахування цієї комісії, бо ми не зможемо показати ту суму, яка прийшла фінально на рахунок в Україні, наприклад, або іноземний рахунок вже безпосередньо Сашка, але при цьому ще казати, а ну там от ми хочемо на витрати віднести ще якісь брокерські послуги. Це теж це могло б стати проблемою, потрібно було б показувати всю історію, дійсно, як, як ці гроші були отримані.
Гарно, що ви згадали, тому що дійсно податкова може попросити про доходи, але в принципі виписки банківської їм вистачає. Такого, щоб там зразу подавати всі там stock purchase agreement, мети і стартапу і розкривати там все, що було, і хто що купив, <laughs> і за скільки мільйонів. Ну, я думаю, по-перше, і в Саші таких документів немає. А по-друге, навіщо це, коли є банківська виписка, яка нормально приймається як документом? Дійсно, з іноземним банком ем, був кейс, але нормально пройшла виписка з іноземного банку. Ну, все-таки ми говоримо там про в основному теж американські банки. Е, не знаю, може, якби це був якийсь там банк молдовський, може, <laughs> якісь були нюанси, але в принципі так. Окей, я думаю, що ми Саші допомогли, і не виглядає так, що це там прям дуже страшно. В нас завжди є ще збоку ще один хлопець, ну, назвемо його там, припустимо, Кріштіану, який так само, як Саша, отримує ці гроші, але декларувати не хоче. І що ми скажемо йому, які можуть бути наслідки от такого підходу?
Ну, звичайно, ми йому скажемо, ай-яй-яй, як так можна? Зараз, тим паче, в Україні війна, потрібна допомога економіці, як можна не платити податки, з однієї сторони. А з іншої сторони, ми йому скажемо, що якщо під час податкової перевірки буде інформація, що він отримав дохід, який він не оподаткував, то йому будуть потенційно до нього застосовані санкції, в залежності від того, коли це буде знайдено, скажімо так, і чи були в нього якісь пригрішності на цьому фронті до цього, і це там може бути двадцять п'ять відсотків від суми несплачених податків і п'ятдесят відсотків. Тут треба детальніше розглядати цей кейс, коли він трапиться безпосередньо. І, звичайно, в цьому випадку ще є ризик, що тоді оподатковуватися буде не сто дев'яносто дев'ять тисяч, ну, якщо він отримав так само, як наш Сашко, а, а двісті тисяч. Тобто, що податкова, якщо побачить суму, вона ж теж не зрозуміє одразу, а що ж це був такий за дохід і які були в нашого Кріштіана витрати.
Е, того вона просто там е, нарахує П Д Ф О, військовий збір і все на ось цю суму.
Так, я ще можу для Кріштіану сказати, що в цивілізованому світі досить складно розпоряджатись коштами, якщо ти не сплатив з них податки. Тобто це питання може виникнути, в принципі, в певний час там і в польському банку, і в швейцарському банку, і навіть в американському банку. Сума, ну, може, для Америки і не така велика, та, але, в принципі, значна. Для інших банків так точно значна. І якщо в Кріштіану не буде пояснення, він скаже: о, я резидент, не резидент, мене не чіпайте. Вони скажуть: ну так і що ж ти не резидент, ми хочемо пересвідчити, що ти там compliant, звідки ці кошти і чи ти їх декларуєш, і кошти можуть заморозити. От, ну, звісно, що в нас якби таких випадків не було, тому що люди відповідально до, ставляться до своїх обов'язків, але ми маємо Кріштіану попередити, що такий ризик, особливо в західному світі, де там люди звикли платити податки, він є.
Згодна Любомире, можу ще додати, що якщо ці кошти зайдуть на іноземний рахунок, це абсолютно не рятує на сто відсотків ситуацію. Це не означає, що українська податкова, наприклад, якщо у нас Кріштіан, він податковий резидент України, ніколи про ці кошти не дізнається, тому що є автоматичний обмін податковою інформацією, автоматичний цей обмін передбачає і інформацію про рух коштів по рахункам. І про цілому, що десь там колись хтось отримав дохід і він його не задекларував. Звичайно, наразі Україна тільки долучається до цього автоматичного обміну інформацією, і е, з практичної точки зору ще точно не зрозуміло, е, коли цей обмін почнеться, от по факту, і які періоди буде охоплювати, чи буде він діяти ретроспективно, чи не буде. Поки що на словах кажуть, що начебто не буде, але знову ж таки ми розуміємо, як юристи, як консультанти, що слова словами, а треба дивитися документи. Поки немає офіційних документів, сказати щось дуже важко. Тому, якщо Кріштіан навіть отримав на іноземний рахунок, все одно є певні ризики, які, про які йому треба пам'ятати.
Погоджуюся. Питання щодо автоматичного обміну вже не стоїть, буде він чи не буде, воно стоїть, коли він почнеться, за який період і наскільки детальну інформацію будуть західні банки передавати в українську податкову. Ось це ми дійсно дізнаємося, коли буде цей документ. А мені здається, що Саші ми все пояснили. Звісно, якщо в нього є якісь питання, він може звертатись в Alcor і отримати кваліфіковану допомогу. Ми залишимо контакти компанії під відео.
А, Ми завжди вдячні за ваші лайки, і ви можете написати в коментарях а, інші кейси там з R S U чи з більш складними. А, Якщо ми з Оксаною побачимо ці кейси і будемо вважати, що вони є достатньо масовими, тобто що це не історія там про одну-дві людини, а про сто-двісті людей, то ми запишемо ще одне інтерв'ю з ще одним героєм кейсу.
Дякую за таку цікаву бесіду, Любомире. Будемо раді допомогти. Звертайтеся.